Поляки знову висипали зерно. Українці теж розпочали блокувати проїзд автівок. Загострення на кордоні. А також важлива інформація щодо ймовірно розстріляних українських військових в Авдіївці. Про це далі у випуску «Несеться». Висипали українське зерно з вагонів.
А пощо пан то робі?
Імітували сигнал повітряної тривоги. Схоже, мітинги польських фермерів стають радикальнішими. Сьогодні зранку поляки посилили протести поблизу пункту пропуску Медика Шегині. Вони перекрили залізницю. Ці кадри відзняла наша журналістка та поспілкувалася із мітингувальниками. Розсипання українського зерна вони пояснили емоціями. Мовляв, не можуть вже стримувати розпач через наплив збіжжя з нашої країни та відсутність реакції влади з обох сторін. І це вже другий відомий інцидент з українським зерном під час страйку фермерів у Польщі. Цього разу поляки висипали приблизно 4 тони зерна з двох вагонів. Ця продукція йшла транзитом до Німеччини, написав український міністр розвитку громад Кубраков. Він назвав дії протестувальників черговою політичною провокацією, адже усі вагони Укрзалізниці на кордоні перевіряють органи контролю Польщі, їх опломбовують. Відповідно, це унеможливлює потрапляння українського зерна на ринок Польщі, каже Кубраков. А подальшому розвитку дій польських фермерів завадила поліція. Менш ніж за півгодини після її приїзду мітингувальники розблокували залізницю. А от в Укрзалізниці вже теж зробили заяву. Там вважають неприпустимим втручатися таким чином у їхню роботу. Тому повідомили про це правоохоронцям, польській залізниці та посольству України в Польщі. На станції, де поляки відкрили вагони, перебувало ще близько 40 українських вантажних вагонів. Усі вони очікували на перевантаження на вузькі колії. Про посилення блокади польські фермери попереджали раніше. Анонсували, що мають намір заблокувати всі пункти пропуску на кордоні з Україною, а також вузли зв'язку та під'їзди до перевантажувальних залізничних станцій і морських портів. Попереджали, що такі дії триватимуть до 10 березня. І дійсно, сьогодні Державна прикордонна служба зафіксувала посилення обмеження руху транспорту на кордоні з Україною. Це стосується 6 пунктів пропуску. І от найскладніша ситуація на пункті Медика Шегині. Там польські фермери повністю заблокували рух вантажівок. І коли це завершиться, протестувальники поки не кажуть.
Те, що ми побачили сьогодні, це блокада і для інших категорій транспорту, зокрема для легкових автомобілів та автобусів. Це відбувалося на трьох напрямках із шести. Це напрямки пунктів пропуску Устилуг, Угринів та Рава-Руська.
І, власне, на даний момент рух для цих категорій транспорту він розблокований. Десь близько 16-ї години по напрямку Устилугу польські фермери почали пропускати через свої блокадні місця легкові автомобілі і автобуси, з єдиною поправкою, що вони готові пропускати легкові автомобілі десь по 5 машин що 30 хвилин в обох напрямках.
Чи справді слова мітингувальників про бездіяльність в цій ситуації української і польської влади правда? Давайте розберемося далі. Що в цей час робить польська влада? Вчора міністр сільського господарства та розвитку сільських територій Чеслав Сікерський, намагаючись упередити блокування кордону, звернувся до протестувальників листом. Текст звернення опублікували на сайті міністерства. Він, як і раніше, вважає, що вимоги фермерів справедливі. Мова про спрощення та пом'якшення вимог у межах європейської програми Green Deal. Це такий собі європейський зелений курс. Програма дій для Європи, щоб до 2050 року стати першим у світі кліматично нейтральним континентом. В цій програмі задіяні основні сектори – фінанси, енергетика, транспорт, перевезення і, звісно, сільське господарство. Мета – зокрема, підвищити відповідальність в цих галузях. Наприклад, в рамках плану зростання стійкості сільського господарства у червні 2022 року Єврокомісія запропонувала програму скорочення використання пестицидів на 50% до 2030 року. Так от Сікерський у зверненні до протестувальників нагадав, що фермерам йдуть на зустріч, адже Єврокомісія погодилася пом'якшити вимоги Green Deal. Ще на початку лютого там через невдоволення фермерів та втручання польського міністерства відмовилися від пункту про скорочення використання засобів захисту рослин у половину. Також серед вимог польських мітингарів – обмеження імпорту агропродукції з України, підвищення рентабельності сільськогосподарського виробництва. Але і тут Сікерський пояснює, що заборона на імпорт зерна, ріпаку, соняшнику, а також деяких продуктів перероблення, зокрема пшеничного борошна, вже діє і тривають перемовини із Україною, щоб включити до переліку й інші поширені продукти, такі як цукор, м'ясо птиці, яйця, мед, олію. Водночас Секерський попередив протестувальників, що повне закриття кордону може призупинити польський експорт сільськогосподарських товарів в Україну, а це вже загрожує закриттям робочих місць в самій Польщі. Міністр навів цифри. З України агроімпорт у минулому році становив 1 мільярд та майже 700 мільйонів євро. Водночас експорт агропродукції з Польщі сягав трохи більше 1 мільярда євро. А ще в березні для виробників кукурудзи планують запустити допомогу, а також надати фінансову підтримку у зв'язку з посухою. Уряд обіцяє відновити видачу кредитів на ліквідність під 2%. А що ж Україна?
Розблокувати кордон та припинити антиукраїнську риторику польських протестувальників. До цього польську владу закликали в Міністерстві закордонних справ України, реагуючи на сьогоднішнє посилення страйку. Дії польських протестувальників та окремих радикальних польських політиків підриває українську економіку, а це впливає на нашу здатність протистояти Росії, написав речник міністерства Олег Ніколенко. Він каже про політичні мотиви блокування кордону, і це підтверджують антиукраїнські гасла, які вигукують протестувальники. Мета всього цього – провокування подальшого загострення двосторонніх відносин, вважають в МЗС. Ніколенко нагадав, що поляки в цей час не помічають російського зерна та сільськогосподарської продукції, яка імпортується з Росії до Польщі. А от міністр розвитку громад Кубраков вважає заяви польських аграрних асоціацій щодо перенасичення їхнього ринку українською агропродукцією несправедливими. Кубраков у цій думці спирається на цифри. Каже, у січні минулого року Україна експортувала через Польщу 370 тисяч тонн агропродукції. Це 5% від загального обсягу, а в 2022 році втричі більше – 1 мільйон тонн на місяць. Водночас українські перевізники розпочали дзеркальні дії. Вони заблокували кордон з української сторони. Пригнали 6 десятків вантажних машин.
Суть нашої акції – це зупиняти польські автомобілі, які об'їжджають поза чергою, і щоб вони стояли тут так само, як стоять наші в Польщі. 5 годин – значить 5 годин, 3 години – значить 3 години. Ну, будемо, щоб все було чесно і справедливо.
Одночасно такі акції запустили на Краківці, Рава-Руській та Шегині. Та обіцяють, що акція триватиме, допоки українці не побачать розв'язання цього конфлікту. А ми продовжуємо стежити за тим, чим закінчиться дзеркальне блокування кордону та який вихід із цієї ситуації все ж знайдуть посадовці Польщі та України. Далі хочемо оновити інформацію про 6 розстріляних українських військових в Авдіївці. Вчора ми робили окремий випуск «Несеться» на цю тему. Буквально через кілька хвилин після публікації епізоду у 110-й бригаді дали офіційний коментар. Тож важливо дати вам повну інформацію. Отже, в дописі 110-ї окремої механізованої бригади, яка утримувала позицію «Зеніт» в Авдіївці, підтвердили, що декількох важкопоранених і загиблих не вдалося евакуювати. Така трагічна ситуація склалася через те, що опорний пункт «Зеніт» був повністю оточений ворогом, а відхід з позиції супроводжувався безперервним бомбардуванням авіацією та артилерійськими обстрілами, постійними атаками FPV-дронів та обстрілами евакуаційних шляхів. Також у 110-й бригаді підтвердили слова ймовірно розстріляного Івана Житника на позивний «Джанго». Він розповідав сестрі, що за узгодженням із українським військовим керівництвом важко поранених мали забрати росіяни.
У 110-й бригаді кажуть, із російською стороною домовилися, що військові здадуться в полон, їх евакуюють і в майбутньому обміняють. Утім, Росія не дотрималася угоди. Те, що сталося далі, росіяни показали на відео, яке ширили в телеграм-каналах. На кадрах розстріляні тіла лежать нібито у приміщенні гаража номер 1. Про це повідомили в проєкті Deep State. Трьох військових впізнали рідні. Матеріал про це опублікувало видання «Слідство інфо». За даними 110-ї бригади, росіяни також розстріляли Олександра Зінчука та Миколу Савосіка. Про шостого бійця інформацію поки в бригаді не підтвердили. Наостанок хочу вас закликати не йти з нашого каналу, адже ми підготували для вас відео, присвячене Революції Гідності. Колеги відтворили хронологію подій десятирічної давності, тож пропоную пригадати, з чого починалося протистояння, що тоді пережили українці та завдяки кому Майдан вистояв.